Генріх приймає рішення піти проти Папи Римського, розірвати стосунку з католицькою церквою та створити свою англіканську церкву, що він і робить. І тільки після цього він розлучається з першою дружиною Катериною, відсилає її до монастиря, то одружується з Анною Болейн. Так, це все сталося. Більш того, після браку, одруження, Анна вагітніє, але народжується не хлопчик бажаний, а дівчинка Єлизавета, теж майбутня королева Британії, Єлизавета І, та остання з династії Тюдорів. Але це теж пізніше, у наступних роликах. Так ось, дівчинка народилася, а потрібен хлопчик. Ще були у Анни декілька вагітностей, все ж таки, щоб народити хлопчика, але вони закінчувалися викиднями. Поки це все тривало, Генріх поступово втрачав інтерес до Анни. І настільки вона йому вже згодом набридла, і не тільки йому, а йому ще його радникам, які допомагали йому там правити, там, радили, як що зовнішню політику велись, міністри і так далі. Вони плели проти Анни інтриги і звинуватили її в зраді Генріху, інцесті і чаклуванні. А Генріху не потрібні були доводи та якісь підтвердження. Він одразу наказав її стратити. Спочатку її закрили, заарештували і закрили в Тауері, а на ранок стратили, відрубавши голову. Ось так закінчилася історія Анни Болейн. Хоч як би це не було, спочатку все красиво, закінчилося трагічно. Після Анни Болейн Генріх мав ще 4 дружин. Найщасливіші дві, які перша, одна з шістьох розлучилася з Генріхом і залишилася жива, а остання пережила Генріха на один рік. Скільки ще б у Генріха було дружин, якщо б він залишився живий, ми не знаємо. Можливо, 8, можливо, 10, але історія не знає таких слів, як «якби», «якщо» і так далі. Ми маємо те, що маємо. Дякую за перегляд, і якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, я буду рада бачити вас всіх.